Зеленський запускає грошову підтримку для родин героїв п'ятнадцять мільйонів гривень кожній. Верховна Рада відкриває двері до служби в Збройних силах України після шістдесяти. Країна мобілізує все, що має. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про виплату п'ятнадцяти мільйонів гривень родинам загиблих добровольців. Якщо сім'я вже отримувала компенсацію у меншому обсязі, держава виплатить різницю. У Міністерстві охорони здоров'я розробили механізм розбронювання медичних працівників, які потрібні в армії. Фахівці Міністерства охорони здоров'я у координації з департаментами охорони здоров'я проводять консультації, щоб сформувати списки для розбронювання. Військова служба після шістдесяти років. Вам є шістдесят чи немає? Якщо ви цього чекали, то слухайте. У Верховній Раді пропонують законопроект, який дозволить цій категорії громадян добровільно за згодою командира укладати однорічні контракти зі Збройними силами України. Багато мотивованих і досвідчених людей хочуть бути корисними в умовах війни, але чинне законодавство обмежує їх у цьому. Для офіцерів віком понад шістдесят років потрібно буде також отримати додаткове погодження від Генерального штабу Збройних сил України. Ми маємо використовувати потенціал усіх, хто готовий боротися за перемогу, написав секретар оборонного комітету Верховної Ради. Угода про видобуток та використання рідкоземельних елементів між Україною та Сполученими Штатами Америки готова. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що врятував Україну від повної окупації і може бути підписана сьогодні, повідомляють джерела інформаційного агентства Bloomberg. Міністерка економіки нібито вже прямує до Вашингтона. В документі, зокрема, йдеться про зміцнення партнерства задля відбудови та модернізації України після російських атак, а також створення умов для збільшення інвестицій у гірничовидобувну галузь та енергетику України. Якби я не переміг на виборах, Путін би отримав усю Україну. Він знову згадав попередників та навіть ситуацію в Афганістані. Він прагнув цього, і одна з причин, як американці ганебно впоралися з виведенням військ з Афганістану. Це був найбільший сором нашого життя, сказав Трамп. Це абсурд, спецпредставник Трампа прокоментував трьохденне перемир'я Путіна. Триденне перемир'я – це абсурд. Чого хоче президент? Це всеосяжного припинення вогню на морі, у повітрі та на землі, а також утримання від ударів по інфраструктурі щонайменше на тридцять діб. Президент має рацію, і це те, чого ми прагнемо. Якщо подивитися, на що готові піти українці, то тепер справа за росіянами. За Путіним. Думаю, що ми близькі, наголосив Кіт Келлог. Європа не може зібрати навіть двадцять п'ять тисяч військових для місії в Україні, пише The Times. Видання The Times зазначає, що начальник штабу оборони Британії закликав зібрати контингент з чисельністю до шістдесяти тисяч військовослужбовців. Лондон висловив готовність надати до десяти тисяч всього осіб. На наступних зустрічах у Брюсселі міністри оборони європейських країн визнали, що навіть зібрали двадцять п'ять тисяч осіб. Буде вкрай складно. Згідно з інформацією Times, Британія і Франція тепер схиляються до відправки інструкторів і навчальних підрозділів на захід України, а не повноцінного багатонаціонального сухопутного контингенту. В морі знешкодили російську авіаційну бомбу ФАБ п'ятсот, яка мала зашкодити зерновому коридору. Такі бомби росіяни скидають з літака і поки як планери спускаються у море там, де працює морський зерновий коридор. Росіяни використовують новий тип заряду, щоб авіабомба спрацювала як морська міна і могла пошкодити суховантажі з зерном. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.